Oh God. Okay, guys, we got to get off the roof. These are coming down right next to us here. They're coming down. One just about. We got to go inside.
Сигнал повітряної тривоги, вибухи та робота системи «Залізний купол». Вночі Іран атакував Ізраїль сотнями ракет.
دارم می‌گیرم آمو. چی چیه؟
مرگ بر اسرائیل.
اسرائیل رو خدای ما داره رد میشه.
نه دیگه، پاره پاره.
يا زهراء، يا حسين، يا حسين.
Більшість балістичних ракет Ірану збивали сили ППО Ізраїлю, але деякі таки проривали систему «Залізний купол» і пошкодили місцевість.
ضبط عوف.
Армія оборони Ізраїлю заявила, що балістичні ракети були випущені з 8 різних місць в Ірані. А у ЗМІ пишуть, що загалом Іран використав 180 ракет для атаки на Ізраїль. Це значна ескалація. Так у США відреагували на удар Ірану по Ізраїлю. Радник Білого дому з питань нацбезпеки Джейк Салліван повідомив, що США допомагали Ізраїлю збивати іранські ракети. Він наголосив, що, враховуючи наслідки, атака, здається, зазнала поразки та неефективна.
Based on what we know at this point, this attack appears to have been defeated and ineffective. This was first and foremost the result of the professionalism of the IDF, but in no small part because of the skilled work of the U.S. military and meticulous joint planning in anticipation of the attack. We are proud of the actions that we've taken alongside Israel to protect and defend Israel. We have made clear that there will be consequences, severe consequences for this attack, and we will work with Israel to make that the case.
А наступні кадри опублікували ізраїльські ЗМІ після атаки. По усій країні знаходять уламки від ракет.
أيوه، هذا نزل في بين عيسى ولوزة، صاروخ إيران.
Іран зробив велику помилку і заплатить за це, заявив Нетаньягу. Далі цитата. Ввечері Іран знову атакував Ізраїль сотнями ракет. Ця атака провалилася. Вона була зірвана завдяки системі ППО Ізраїлю, яка є найпередовішою у світі. Іран зробив велику помилку ввечері, і він заплатить за це. Режим в Ірані не розуміє нашої рішучості захищати себе та нашої рішучості помститися нашим ворогам, заявив Нетаньягу. Після ракетної атаки Ірану на Ізраїль ЦАХАЛ завдав авіаударів по об'єктах Хезболли у Бейруті, повідомило видання CNN. Подробиці операції армія оборони Ізраїлю пообіцяла опублікувати пізніше. Водночас Ліван повідомив про кількість жертв внаслідок ізраїльських авіаударів. За даними Міністерства охорони здоров'я Лівану, за останні 24 години загинули 55 людей, 156 отримали поранення.
Я додам, напередодні ГУР МО та МЗС України евакуювали з Лівану 179 осіб, серед них 134 українці. Крім того, евакуювали ще 45 осіб, а саме громадяни Польщі, Чехії, Литви, Молдови, Бразилії та Лівану. Також евакуювали двох собак та кота, зазначили у МЗС.
Насправді так, в Україні зараз іде війна, і я не очікувала, що хтось буде турбуватись про українців, які за кордоном, бозна де, на якомусь Близькому Сході. Мене змусила невідомість того, що буде відбуватися далі у Лівані. Тому я вирішила повернутися додому. Моє місто більш-менш відносно спокійне зараз під час війни. Я живу в Миколаєві. І більш-менш ми можемо знати, чого очікувати у війні, яка зараз відбувається між Україною та Росією. Але на Близькому Сході ніхто не знає, що станеться, і я не захотіла б залишитись там. Це було б з мого боку не безвідповідально.
Ситуація була чим більш далі, тим небезпечніша. Тому це був шанс для того, щоб виїхати з цієї країни, так як у них тільки один аеропорт. Все було на вищому рівні і дуже оперативно всіх повідомляли, всіма зв'язувалися, навіть посольство навіть працювало вночі і вдень, вони телефонували навіть серед ночі, тому що була дуже велика <laughs> кількість роботи.
Дуже велика небезпека в Лівані. Південні регіони повністю зруйновані, розбомблені, люди без домівок. Стали звертатися, я як голова громади стала звертатися з проханням виїхати з Лівану. Працювали всі спільно, і ГУР взагалі на висоті були в цій ситуації, як завжди. Ви зараз почуєте їхні відгуки. Вони щасливі, вони дуже вдячні нашому Міністерству закордонних справ і дуже вдячні посольству України в Лівані. Але як команда всі зробили свою справу. Я зробила свою справу, ГУР свою справу, МЗС свою справу, і це спрацювало. Вивезли таку велику кількість людей, повний літак, дітей, жінок, тварин. Україна проявила високий рівень гуманності до того, що також це, мабуть, перша країна, яка вивезла таким чином своїх громадян і громадян інших країн з Лівану.